Я думаю, то вже всі з тим стикались, що щоб тебе комбат відпустив, я не знаю, що має бути.
Найбільше мені запам'ятався момент, коли ми поїхали в Мощун, тому що багато про нього чув від попередніх хлопців, хто тут був. Було цікаво дуже там побувати, подивитись, тому що там справді був потужний героїчний бій. Було дуже цікаво там. Такий момент запам'ятався дуже.
Найбільше запам'яталось мені іменно TLP, це процедура планування бою. Досить цікаво, і я ще раз повторюся, стикнувся з такими аспектами, які, блін, до того часу я був просто неосвічений в тому. І поєднуючи зараз практичне навчання плюс бойовий досвід в комплексі, воно буде зовсім інакше працювати. Я для себе дізнався багато чого нового і розумію, що воно посприяє більш якісному виконанню задач, швидшому виконанню задач. Ну і, думаю, тільки позитивну сторону.
Тоді, коли всі учасники нашої групи ділилися своїм бойовим досвідом, бо це створило, знаєте, таке середовище однодумців, які формують не просто групу, а формують спільноту, яка далі може от на базі цього розвиватися далі.
В першу чергу, то таки, типу, фізично я став сильніший, тому що я був приємно вражений самим, знаєте, забезпеченням. Просто, ну, супер. Я в ейфорії був, по-перше, від того, що все дали, там ноутбук, планшет, приміщення, форму викладання, викладачі, спортзал, типу, харчування, ну, готель, враховуючи, типу, що 3 роки починали спати на землі, в бліндажах, в школах, в будинках, без вікон, без дверей. Це, ну, це такий, знаєте, дисбаланс, думаю, нічого собі. Ну, це супер. Задоволений дуже.
В першу чергу збільшилася впевненість в собі. За рахунок того, що я отримав цю теоретичну базу, це дало мені основу, на чому я можу будувати свої подальші практичні дії. Бо без цього ти робиш щось так, по відчуттям, по, можливо, якомусь попередньому досвіду, по досвіду своїх товаришів, який має значення, має велике значення, але він не є структурованим. А ось тут, за рахунок ось цих теоретичних знань, з'явилася той ґрунт, та структура, на якому можна впевнено вже будувати далі свої подальші дії.
На початку курсу я думав, що багато чого вже знаю і навряд чи щось буде нове. Зараз я розумію, що став відкритою чашею і готовий до подальшого навчання. Не тільки на цьому курсі, а й в подальшому навчатись, бо є що пізнавати, є куди рости.
Підхід до планування змінився кардинально, тому що до цього його, по суті, не було. Найбільша перевага цього курсу, або одна з найбільших, це те, що є структурований підхід до планування. Всі розуміють, що планування важливе, що воно відіграє важливу роль, якщо не вирішальну, але на четвертий рік війни пішов, і я ще жодного разу не бачив, щоб це планування було дійсно структуроване. А на основі цього курсу ти бачиш всі ті тонкощі, які випливають з детально пропланованої операції, і які бенефіти воно несе не тільки для тебе як командира підрозділу, а для твого особового складу.
Мій підхід до планування змінився. Раніше набагато менше приділяв часу вивчанню противника, знав, що є певний противник, якийсь підрозділ, а що там можна очікувати, розробку їх дій, і від цього вже відштовхувався далі. Це по-справжньому змінило дуже сильно підход планування. З перших днів, коли був вступний день, нам показали відео про те, як проходить курс, проходить цей момент. Дуже захотілося отримати цей шеврон. Ще не знав, що буде попереду, як буде непросто цей курс пройти, але мета була отримати цей шеврон. Вона така невпинна. Я дуже радий, що я до неї дійшов.
Ну, типу, змінилось ставлення до планування і взагалі прийняття рішень кардинально, тому що я вже знаю, як той процес працює. Структурно як працює, типу. І деякі моменти треба вказати, деякі не треба лити води багато, бо тому що, ну, ясно, що є такий момент, але його ніяк не перебореш, може, в подальшому, що мало часу. Інформації дуже багато. Наприклад, я стикнувся, ну, особисто для себе, то, що в групі там, та й багато тут я бачу, є процентність військовослужбовців, які вже проходили там навчання, за кордоном, в Одесі. Типу, я думаю, блін, що для них то все-таки в них, блін, то знають, то знають. Я думаю, чи ти тупіший, чи що? А потім вже відкрились ці карти, я зрозумів, що опарелі. <laughs>
Я горжуся, що я потрапив на цей курс. Я вважаю це своїм, на даний момент, мабуть, одним з найбільших досягнень для мене особисто. Це було очікувано, да, що це колись станеться. Можливо, це не було так зовсім урочисто, як очікувалось, але що було класно зроблено, що цей шеврон ти отримуєш не на початку, да, як тільки ти зарахований на курс, почав там познайомитися з усіма, сформувалися групи. Але дійсно, коли ти пройшов щось визначне, якийсь важливий етап, в даному випадку це був екзамен по TLP, який є наріжним каменем цього курсу. І от тоді ти можеш дійсно вважатися, що ти є учасником вишколу капітанів.
Я оцінюю підхід інструкторів на вищому рівні, ну і організацію також, бо, ну, для мене це нове, тобто я не побачив тут мінусів, враховуючи, що поки той Радянський Союз не вийде звідти, от там буде, той, от, знаєте, як кажуть, в армії кругле носять, квадратне катають. Ну, воно є, типу, тут такого немає. Тут я побачив сучасний рівень викладання, ставлення до тебе як до офіцера. Не так, що я полковник, я так сказав, і ти так будеш робити. Бо так буде статут. Дихай стільки во повітря, а не стільки, як ти хочеш, скільки тобі треба.
Загальна організація курсу чудова. Я не був учасником там, навчальних центрів в лавах Збройних сил. Тому з власного досвіду мені важко порівнювати. Але з того, що я чув, то це однозначно найкращий підхід, наймодерніший підхід і найпрогресивніший в питаннях саме подачі матеріалу, викладання, роботи з курсантами і так далі. Робота інструкторів. З інструкторами ти завжди стикаєшся протягом служби, там, якщо не кожен день, то дуже, дуже часто. І ти бачиш різних людей. Різних інструкторів з різним підходом, хтось більше викладається, хтось менше викладається. Але ось тут на вишколі я вперше побачив, наскільки це важка робота бути інструктором. Тому що це не просто вичитка чи дання матеріалу, це робота. Це робота з групою, це робота з кожним курсантом особисто, да, тому що кожен з нас має свої якісь там сильні, слабкі сторони, які треба враховувати, щось треба підтягнути. Я дивлюся на нашого інструктора, я йому дуже безмежно вдячний за ту кількість роботи, яку проводить з нами. І я для себе от майже кожного дня думаю, що я, мабуть, от не зміг би взагалі таку роботу потягнути.
Я не можу сказати за всіх, можу сказати точно за нашого інструктора. Він намагається до кожного достучатись, це дуже непросто і відчувається, ну, як така батьківська опека. Як він дійсно переживає, якщо у когось щось одразу не виходить, він хоче, щоб вийшло, щоб ми навчились не просто як вивчили, а зрозуміли і стали цим користуватись, щоб це стало нашою зброєю в наших руках. Тому підхід дуже крутий. А в загальному по курсу зрозумів, що можна підійти до будь-якого з інструкторів з якимось питанням, і завжди буде відповідь, ніхто тебе, ну як сказати, не то, щоб не пошле, а просто не відморозиться. Вислухає, допоможе. Загалом дуже класна атмосфера, тепла.
TLP – це досвід, досвід не тільки свій, але й побратимів. І це команда.
Розслабон, напряг і кайф.
Сім'я, держава, перемога. Отак.
Наступним слухачам бажаю стати частиною корабля, рухатись в цьому напрямку. Ви зрозумієте, про що я кажу, коли опинитесь на цьому місці.
Терпіння — це однозначно. Уважність, бо для себе я зрозумів, що треба бути уважним, бо якщо прийдуть такі самі, як я, вони стикнуться з тим невстиганням записувати, ну треба тоді слухати, бо воно в подальшому поможе. Ну, мотивацію тут і так дадуть. Ну, та я не знаю, віру в себе. Однозначно, типу. Щоб не стикнутися з таким, що я не можу, та, ну, типу, все доступно, все просто треба цілеспрямовано. Та як ми прийшли на початку і казали нам начальник якраз курсу, що ви прийшли сюди не відпочивати. Ну, і це треба чітко, ну, той, хто прийде, щоб чітко то розумів, що та, такими умовами це 100% так буде відпочинок. Бо для мене навіть 2 години в спортзалі, це я вже думаю, я щось, що робиться, то реально кайф, можна і тут лишити. <laughs> А плюс ще, кажу, готель, ну це вже відпочинок. Тільки лишилось вчитися.
Майбутнім слухачам курсу обов'язково готуйте свій тайм-менеджмент, розраховуйте свій час, не очікуйте, що тут буде легко, у вас не буде вільного часу, але той час, який ви будете проводити тут, це настільки потужний досвід, не тільки, можливо, з точки зору бойового чи з точки зору планування. Насамперед, це спільнота людей, які мислять в одному напрямку, в напрямку майбутнього. Тут знайдете тих людей, які в подальшій вашій службі стануть вашими не побратимами, але тими суміжниками на різних ділянках, навіть якщо це буде не прямо стик в стик, але це ті люди, яких ви завжди зможете просити пораду, допомогу, яким ви зможете допомогти, і які створять разом з вами ось цю майбутню офіцерську спільноту.